Коли погода за вікном не дуже, так і хочеться закутатися у нього перед переглядом якогось фільму з чимось смачненьким. Ви ж вже здогадалися? Так, сьогодні про плед поговоримо. Хто його придумав, для чого він горилам та як з пледом пов'язана Укрзалізниця? Про все це просто зараз. Закутавшись у плед, можна відправитись у справжню подорож. Схоже, у цьому переконані дизайнери бренду Woolcrafts. Вони випустили серію пледів із пейзажами різноманітних регіонів нашої країни. Ось це, наприклад, Поділля, а це Сіверщина, це терикони Донбасу, а ще наші Кримські гори. Такі малюнки на пледах навіть через екран гріють, погодьтеся. Укрзалізниця тим часом теж не відстає від трендів. Вони випустили плед із вікном купе з видом на Київ у патріотичних кольорах. Такий плед точно підійде для поціновувачів подорожей потягом. Хоча, відверто кажучи, краще б такі пледи з'явилися і у самих потягах. Пледом сьогодні користуються у всьому світі, але ж мало хто знає, звідки він взявся. А ми знаємо і вам зараз розкажемо. Виявляється, плед – предмет родом із Шотландії. Місцеві носили його ще починаючи з восьмого століття. Так-так, саме носили, бо накидали його поверх одягу, як плащ. Правда ж, кожен з нас так робив у дитинстві. Зазвичай шотландські пледи були у клітинку контрастних кольорів, наприклад, червоного та чорного, або чорного і зеленого, чи червоного та білого. Та й досі таке картате зображення асоціюється із Шотландією, правда ж? Шотландці свої пледи виготовляли із овечої вовни і фарбували натуральними барвниками. Для того, щоб розмалювати плед, використовували спеціальну палицю, на яку і був нанесений візерунок. Потім цю палицю передавали з покоління в покоління як один із важливих символів. У тисяча сімсот сорок шостому році, після повстання якобійців, коли в Шотландії династія Стюартів хотіла повернути британську корону, відбулася битва між шотландським військом і урядовими британськими військами. Шотландська армія була розбита, а після цього повстання британська влада заборонила носити одяг із орнаментом в клітинку. Тому технологія фарбування тканини, на жаль, втратилась. Однак самі шотландці продовжували таємно носити одяг з тартана. Що таке тартан? А це і є назва орнаменту, що складається з перехресних, вертикальних та горизонтальних смуг, тобто в клітинку. А пізніше цей орнамент став популярним не лише в Шотландії, але й у всьому світі. Здається, і зараз клітинка – найчастіший орнамент для цього предмету.
Схоже, пледи до вподоби далеко не всім. От, наприклад, горила Тоні із київського зоопарку не дуже зрозумів, як його використовувати. Тваринка просто пошматувала свій подарований на Різдво плед. Спочатку Тоні одягнув розрізаний плед на голову, а потім почав зривати з себе та підкидати лапами. Насправді виглядає це досить кумедно. Працівники столичного зоопарку встигли зафільмувати горилу за цим заняттям та поділилися відео в мережі. На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.